Як навчитися чути партнера під час конфлікту? Ніяк. Моя коротка відповідь – ніяк. В конфлікті ніхто нікого не чує. Фронтальна кора вирубається, якою ми думаємо, можемо себе зупинити. А вмикається інша частина мозку, яка а, верещить і гормони виділяє стресу. Тому ніяк. І перша моя порада – заспокоїтися. Виписати там собі теми, на які ви хочете побалакати. І побалакати лише тоді, коли кожен з вас буде в стані спокою, не зціпивши зуби, типу зараз я з тобою порозмовляю, я вже заспокоїлась. А дійсно спокійними дуже. Це перша історія. Друга. Конфлікти краще е, пом'якшувати гумором, навчіться жартувати. Повірте мені, ну майже жоден конфлікт в сім'ї не вартий того, щоб побити горщики. Точно. Вгамуйтеся, якщо тема серйозна, пожартуйте, вгамуйтеся, а потім вирішуйте конфлікти. Ось так це робиться. І на майбутнє проговорюйте багато речей, на яких ви там стикнулися, на граблі наступили, в чергове вдарилися, зрозуміли, згадали, але не очікуйте, що інша людина буде робити так, як ви хочете. Але, можливо, з часом ви настільки чудово будете розуміти одне одного, що ви будете хотіти зробити щось добре одне для одного. Так зазвичай буває в хороших парах з роками.